Усім привіт! Ви на каналі MiaSoloMia. І сьогодні ви побачите, як я їхала на конкурс танців в Кам'янець-Подільському. Ми встали дуже сильно рано і поїхали на автобус. Ми їхали в автобусі, але це було дуже довго, але ми дивились на гарні краєвиди, і нам було дуже весело. Нарешті ми приїхали у Кам'янець-Подільському. І ми зараз переоділись і пішли їсти. Ну що, я вже прийшла, і ось мій костюм. Після того, як ми переоділись, ми пішли на апробацію сцени. Ось так ми репетирували на сцені і готувались до виступу. Далі ми пішли за куліси і чекали нашого виступу. А перший танець ми танцювали в печерні фрески. Нас було дуже багато дівчат танців. Спробуйте мене знайти і пишіть в коментарях.
Ми розпочинаємо! Підтримуйте оплесками наших маленьких учасників.
Ну що, в залі була неймовірна атмосфера. Ну що, знайшли мене в танці? Після цього танцю ми дуже швидко пішли в роздягальню і почали готуватися до другого танцю. Другий танець ми танцювали сніговичків. Зараз ви його побачите. Ну ще знайдіть мене в цьому танці, також пишіть коментарі. В коридорі ми чекали наш другий виступ.
Запрошуємо номер 10 студію сучасного танцю «Делюкс», місто Чернівці. Snow Story. Та підготуватися номеру 11 Катерині Мельниченко.
О, такі юні, а вже такі талановиті учасники. А ми продовжуємо і на нашій
Ну що, вам сподобалися мої танці? Вгадайте, яке ми місце зайняла: перше, друге чи третє? Пишіть коментарі. Далі ми дивились виступи інших учасників і чекали нашого нагородження.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Нехай відбувається диво, давай.
Ну що?
Не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Ну що ж, любі друзі? А ми розпочинаємо парад першого відділення третього всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва АДД у місті Кам'янець-Подільський. Гучніше підтримуємо!
Нічого не вдієш, нічого не
І першими ми запрошуємо студію сучасного танцю «Делюкс», керівник Долгова місто Чернівці. Підтримуємо!
Ти особисто вирішиш.
А наступними My Dance Club, керівник Михайчак Євгенія Сергіївна, постановник Кравченко Катерина, місто Вінниця. А наступними зустрічайте танцювальна студія City Dance, керівник Мирошниченко Маргарита Олександрівна, місто Костопіль, Рівненська область. Зустрічайте хореографічна студія «Мрія», керівник Макарова Анна Романівна, місто Івано-Франківськ. Зустрічайте оплесками і підтримуйте! Зустрічайте наш наступний колектив, це зразковий художній колектив студія сучасного танцю «Флеш», керівник Маркова Олена Миколаївна, місто Нетішин, Хмельницька область. Зустрічайте на нашій сцені ансамбль бального танцю «Реверанс», керівник Барсукова Марина Андріївна, місто Шостка, Сумська область. Оплески студію!
Нічого не вдієш, нічого не зможеш,
А на нашій Сцені з'являється зразковий художній колектив хореографічний театр «Мода» і більше усього. Керівник Олена Краснова, Тетяна Морожник, місто Київ. Оплески гучніше.
Всі колективи були дуже талановиті та були дуже гарні костюми. І тут оголосили друге місце за наш танець «Печерні фрески». Я дуже сильно рада.
Фрески! А за зайняте. Давайте гучніше! Молодці! Ще, ще, ще! Клас! Ну, ви круті! А за зайняте перше місце нагороджується.
Не встигли ми піти за сцени, і тут оголосили наше перше місце за танець «Сніговички». Я ще більше рада.
Далеко. Молодці. Гучніше! Вболівайте за свою команду ще гучніше. Категорія естрадний танець.
Нам дали ось таку медаль, ось такі браслетики, ось таку грамоту. Ми переоділись, пофоткались і пішли додому. Ой, не пішли, а поїхали додому. Я по дорозі трішки поспала, але все одно була дуже-дуже втомлена. Конкурс був дуже класний, і я чекаю слідущого. Кому сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пока-пока!